Ураган вдома розібрався з рятувальником. У заключному матчі перед плей-офф дракони вдома помірялися силами з роменськими рятувальниками. З перших хвилин господарі взяли ініціативу до своїх ніг і зуміли відвантажити у ворота суперника 7 голів. Перший з них залетів вже на 40-й секунді після влучного удару Артема Фаронюка. А далі двічі забивав Микола Грицина, а по голу Даніла Бакшин, Ігор Корсун, Назар Швед та Ілля Терентьєв. Разом із тим, рятувальник зумів 3 рази відзначитися у воротах Левандівського.
Три пропущених м'ячі сьогодні – це наслідки такої нашої недбалої гри. І дозволяємо собі бити, щоб били по наших воротах, дозволяємо собі не догравати. Будемо робити все ж таки корективи в цьому плані. Хочеться вірити, що плей-офф ми почнемо грати надійно в захисті, реалізовувати ті моменти, які є. І все ж таки, якщо маємо перевагу в класі, то маємо її доводити більш впевнено, ніж сьогодні.
У підсумку 7-3 «Ураган» вдома здобув впевнену перемогу, яка стала 14-ю для підопічних Максима Павленка. Таким чином, дракони повернулися на першу сходинку у групі «Захід», оскільки найближчий переслідувач Львівська енергія свій поєдинок проти столичного «Класту» програла з рахунком 0-1. У інших матчах звітного туру «Сокіл» переміг МСК Харків з рахунком 3-1, «Кардинал Рівне» був сильніший за Черкаси Обленерго 3-0, а «Інайті» вдома зазнав поразки від «Хіта» 0-5. Молоді прикарпатці – бронзові призери Кубка Підгір'я-2023. 26 березня на стадіоні зі штучним покриттям «Хитрик Арена» в Івано-Франківську відбулися заключні поєдинки традиційного передсезонного турніру з футболу «Кубок Підгір'я». Зокрема, дуже запеклою боротьба була за третє місце між Калуською Гардою та Івано-Франківською футбольною академією Прикарпаття.
І грали проти команди досвідченої, яка вже не один рік грала в другій лізі. І відомо, що тут реально важко було, важко, але ми якось витримали. Так сталося, що сьогодні трошки фарт був на нашій стороні.
Основний час не виявив переможця. Натомість 11-метрові удари переконливіше реалізували футболісти футбольної академії, які й виграли бронзові медалі турніру.
В загальному це турнір, який традиційний і взагалі, дивлячись на перебіг подій, нам чесно вдалося сперечати, ну, конкурувати з такими серйозними командами, як в групі А. І я радий, що хлопці зуміли довести, що вони чогось вартують зараз. І мені здається, що це якраз хороший такий для них старт в майбутнє.
У підсумку кубок і золоті медалі турніру уперше в своїй історії виборов ФК «Вільхівці», срібло у пробоя з Городенки. А після завершення фінального матчу відзначили кращих з кращих футболістів. Індивідуальний приз як кращий воротар отримав страж воріт футбольної академії Прикарпаття Олексій Павленко.
Зіграли з сильними командами. Ніхто не очікував від нас такого результату. Вийшли з групи, з хорошої команди, яка грає в групі А. Добре показали себе. Ну, ця гра трошки не пішла, тому що нам ще треба набратися досвіду в грі з сильними командами більше. Але нічого, ми тренуємося, прогресуємо і сподіваємося, що скоро будемо і вигравати такі команди, і в основний час. Так що працюємо.
В Івано-Франківську стартувала серія юнацьких турнірів з футболу. 25 березня на штучному полі спортивного комплексу Академії НФК «Ураган» відбувся перший з серії турнірів «JAKO IF FOOTBALL CUP U-15 серед гравців 2008 років народження.
JAKO IF FOOTBALL Cup – це красива спортивна подія, яка приурочена для популяризації розвитку саме юнацького футболу, спорту в цілому. Ми такі проекти намагаємося підтримувати, і для нас це цікаво, тому що талановита молодь, яка є в Україні, вона має для себе відкривати якісь нові горизонти. От, відповідно, таких людей, таких дітей, юнаків треба підтримувати.
Попри не надто футбольну погоду, юні гравці видали цікаву та захопливу гру і визначили переможців змагань. Найкращими на турнірі стали вихованці футбольного клубу «Калуш». Другими фінішували юні футболісти «Вікторії 2» з Івано-Франківська, а бронзові нагороди дістались вихованцям футбольної академії Прикарпаття.
Зустрічалися з багатьма командами, деякі були сильніші, деякі слабші. Ну, десь не повезло, ну, взяли третє місце, але ну, і то добре, але не розстроїмося і готуємося далі до наступних турнірів.
Вже 30 березня стартує другий турнір серії. Цього разу на футбольному полі змагатимуться гравці 2009 років народження.
Це був початок нашого великого плану. В подальшому відбудеться серія турнірів по всіх вікових категоріях, заключаючи 2016 роком, самими маленькими. На цей турнір долучилися до нас не тільки команди нашого краю, Івано-Франківщини та області, а були так само у нас гості з Тернополя. В наступних турнірах плануємо, що долучиться ще більше до нас команд. Мета цього турніру – залучити якомога більше команд зі всієї України, щоб всі дізналися про нас і про Івано-Франківщину, і про наш турнір.
27 березня в Івано-Франківській міській раді привітали з перемогою в чемпіонаті України жіночий баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття ПНУ». Вперше команда з Прикарпаття стала чемпіоном України з ігрового олімпійського виду спорту. У цьому сезоні «Пантери» не зазнали жодної поразки у чемпіонаті. Окрім цього, клуб взяв участь у Європейській жіночій баскетбольній лізі та посів там четверту сходинку. Як зазначив наставник команди Юрій Процюк, цього року «Франківськ-Прикарпаття» зібрав усі найвищі нагороди в українському жіночому баскетболі, як серед змагань 5 на 5, так і 3 на 3.
Приємно, що найуспішнішою командою в місті є дійсно команда «Франківськ-Прикарпаття», яка вперше створила таку історичну подію, стала чемпіоном України в найвищому дивізіоні з олімпійських видів спорту, ну, саме в баскетболі. І я ще хочу нагадати, що ми перемогли і в чемпіонаті України з баскетболу 3 на 3.
В дорослому і також перемогли в молодіжному чемпіонаті з баскетболу 3 на 3, в юнацькому баскетболі 3 на 3 перемогли наші команди. Тому баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» цього року забрав всі золоті нагороди, які можна в українському баскетболі. І, скажу так, доволі успішно виступив в європейській жіночій баскетбольній лізі.
У наступному сезоні команда «Франківськ-Прикарпаття» планує вдаліше виступити у Єврокубках і ставить завдання здобути медалі. Капітан команди Христина Філевич теж поділилася враженнями від сезону та чемпіонства, яке, до речі, вже третє у кар'єрі досвідченої гравчині.
Я також зі своєї сторони хочу подякувати місту за підтримку вболівальників, всіх, хто в нас вірив. Також величезне дякую хочу сказати тренеру, який зміг зберегти команду в цей складний час. Хочу подякувати дівчатам, більш досвідченим дівчатам, які привели нас до перемоги, а також молодим гравцям, які максимально допомагали нам. Максимально переживаємо кожну гру, незважаючи ні на що. А в цьому році це для нас навіть більш важливо було. Ми старалися показати все, що можемо, старалися підтримувати один одного, старалися зробити максимально для нашого міста.
Натомість міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків заявив, що золото Суперліги – велике досягнення для команди та міста Івано-Франківська.
Вітаю. Бажаю, щоб ці перемоги вони були також і в наступному сезоні. Тепер прийдеться брати участь уже такому більшому Єврокубку. Участь, і бажаю гарного результату, гарно потренуватися, буде велика така пауза, перерва. Ну і ще хотів би додати про те, що наша баскетбольна команда є ще основою для олімпійської баскетбольної команди, яка, надіємося, теж успішно пройде кваліфікацію на Олімпійські ігри і буде представляти нашу українську державу. Тому ще раз бажаю, щоб ці всі результати були виконані. А для нас це великий успіх і велика слава.
Мер Франківська додав, що місто й надалі буде підтримувати місцеві спортивні клуби. До речі, всі команди обласного центру мають приставку «Прикарпаття», як і в багатьох європейських командах. У подальших планах баскетбольного клубу «Франківськ» участь влітку у світовій лізі з баскетболу 3 на 3.
Команда як чемпіон України представлятиме Україну в світовій лізі. Це ми дебютуватимемо в цих змаганнях. Ці змагання дуже важливі, тому що на цих змаганнях здобуватимуться очки, які стануть перепусткою для участі в кваліфікаційному олімпійському турнірі. А може і напряму попасти, є можливість на Олімпійські ігри, якщо ми займемо з першого по четверте місце в світовій лізі.